Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Миру, друзі! П'ятимісний туранчик. Жодного фарбованого елементу, це одинадцятий рік випуску, десять дев'ятсот п'ятдесят доларів вартість автомобіля, комплектація пишуть Highline, це один і шість дизель, механічна коробка, двісті двадцять шість пробіг. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Автомобіль має клімат-контроль з підігрівами сидінь, мультикермо, комбіновані сидіння, тканина на гарних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію по автомобілю. Opel Zafira, це сімнадцятого року, Zafira Tour вже навіть, сімнадцятого року. Компанія Easy Auto Луцьк продає, значить, один і шість дизель, сто шістдесят три пробігу, тринадцять двісті євро, контакти ось тут. Механічна коробка без підфарбувань. Шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два сценіки, друзі. Гранд сценіки. Перший чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят пробігу, ціна одинадцять триста. Акустика Bose, сім місць, круїз Парктронік. Тут контакти. На гарних дисках, є денні ходові вогні. Комбінований салончик з клімат-контролем. Так, наступний варіант. шістнадцятий рік, один і шість дизель. двісті сорок п'ять пробігу, одинадцять двісті, є підігрів сидінь, круїз, тут контакти.
Клімат-контроль, тканинний салон. Volkswagen Sharan. Так, Шаранчик дванадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, сім місць, ціна тринадцять дев'ятсот. Тут контакти, двигун сто двадцять п'ять кіловат. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви на дисках. Ось така машинка. Opel Zafira B. Сьомий рік, один і шість бензин, вартість автомобіля п'ять тисяч сто доларів, п'ять сто п'ятдесят, якщо точніше. Тут контакти до власника. Так, тут є якісь тюфи по документах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, двісті сорок сім пробігу в R-Line. Повна сервісна історія, сім місць, не фарбований, в ідеальному стані. дев'ятнадцять дев'ятсот. Тут контакти, тут він код. Так, тканинний салон, клімат-контроль присутній. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, ціна сім дев'ятсот. сім місць. Значить, рідна фарба, два ключики. Контакти ось тут. Тканинний салон. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, один і шість дизель, крос-версія, шестиступка механіка, двісті тринадцять пробігу. Контакти. Покажу. Шкіряний салончик, клімат-контроль з підігрівами.
Renault Grand Scenic в коричневому кольорі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Е, так, автоматична коробка передач, акустика Bose, семимісний, двісті двадцять два пробігу, ціна дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. В принципі, непогана ціна. Контакти бачимо на гарних дисках, на лінзованій оптиці, денні ходові вогні, салон комбінований з клімат-контролем. Volkswagen Touran. Туранчик чотирнадцятого року, одинадцятий місяць, двісті одна тисяча пробігу, один і шість дизель. Так, автоматична коробка, пишуть одинадцять тисяч шістсот доларів вартість. Тут контакти до власника. Салон, салон тканинний, є клімат-контроль та підігрів сидінь. Renault Сценік. вісімнадцятий рік, семимісний, це один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробіг, коробка автоматична, ціна п'ятнадцять тисяч сімсот. Тут контакти. Тканинний салончик. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик дванадцятого року, двісті сорок два пробігу, один і шість дизель, ціна дев'ять тисяч вісімсот. Контакти ось тут. На гарних дисках з парктроніками. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, два і нуль. два і нуль дизель, двісті тридцять сім пробігу, ціна десять тисяч двісті. Максимальна комплектація, сім місць, панорама, проекція. Шкіряний салон, лише коробка механічна. Volkswagen Touran. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, модельний двадцятий, з двохлітровим дизельним двигуном на сто десять кіловат, пробіг сто сімдесят тисяч, ціна вісімнадцять тисяч триста євро. Бачимо контакти. Тут детальний опис. Автоматична коробка без підфарбувань.
Тканинний салон, клімат-контроль на дисках з парктроніками.